Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я. Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Шановні глядачі, пенсійна реформа, яка, яку повинні були б запровадити з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, да, про неї, про цю пенсійну реформу кричали за кожного, як би сказати, закутку. Жолнович говорила, її зам Дар'я Марчак, Кабінет міністрів, Денис Шмигаль, який ще з двадцять третього року про це говорить, що ця пенсійна реформа, вона потрібна, вона буде і вона значно підвищить пенсії нашим пенсіонерам, тому що вони живуть на межі знебожіння. Да? Ну, це мої слова, це не його, він такого не говорив. От. Але пенсійна реформа, всі кричали про пенсійну реформу. І от з'явилися, як би сказати, такі новини, про які вам зараз розповім. Да? А хочу нагадати, що, що, ну, що повинна була зробити ця пенсійна реформа. Баль, бальна система от, вводилася, да? Вони там планували накопичувальну пенсію робити. От. Давайте це все обговоримо з вами. Буде вона чи не буде, додивіться відео до кінця, щоб знати більше. Підпишіться на канал. Кнопочка підписатися є під відео, прямо зараз ставите на паузу і підписуєтеся. І ви будете в курсі всіх подій пенсійної реформи, всіх нововведень, всіх надбавок, добавок, всіх подій, що коються взагалі в Україні. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини і все остальне. Тож підписуйтеся, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Плюс поставте вподобайку, кому не тяжко. Отже, що повинна була зробити ця пенсійна реформа? Давайте ми це все обговоримо і далі тоді я вам розповім, що та як і, і буде вона чи ні. Ця пенсійна реформа повинна була покращити життя тим людям, які вийшли на пенсію двадцять років, п'ятнадцять років назад, в яких вона там, ну, взагалі ніяка. Да? Е, по цим балам, по балам, які вони запроваджували, там виходила немаленька сума. Людям двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років там суттєвих змін, і ті, що йдуть на пенсію, там не буде. Не, не повинно було бути по цій реформі. От там практично там невеличкі такі, як би сказати, надбавки, а от тим, хто йшов з двохтисячних років і отут до дві тисячі сімнадцятого чи п'ятнадцятого, я, не, я, не, я, я так е, вже не пам'ятаю навскид, от, вона повинна була суттєво покращити е, життя по їхнім розмовам. Але вийшла новина, що ці всі розмови залишилися на рівні просто розмов. От, розмови і рівні розмов. І ми також, блогери, багато розповідали про цю пенсійну реформу. Вона повинна була покращити. Хорошо, доносить приємну новину, це навіть нам приємно.
Але маємо, що маємо, це наша країна. Це наша країна. І от що говориться. Системи балів поки що не буде, говорять. Пенсійна реформа відкладається на невизначений час, шановні громадяни. Тобто розмови осталися розмовами. Запровадження бальної пенсійної системи в Україні з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, анонсоване прем'єр-міністром на минуточку Денисом Шмигалем ще у вересні дві тисячі двадцять третього року, відкладається. Хоча, говорять, хоча законопроект про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кабміну було доручено здійснити заходи щодо пенсійної реформи з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І Міністерство соціальної політики винесло на обговорення відповідний законопроект. Наразі у Верховній Раді немає жодного зареєстрованого проекту закону чи концепції щодо бальної системи, говорять в Верховній Раді. Як повідомив перший е, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Михайло Цимбалюк, експертне обговорення реформи триває лише на рівні Кабінету міністрів України. Вони ще обговорюють це все. У Верховній Раді немає, цитата, цитата Михайла Цимбалюка, у Верховній Раді немає жодного, підкреслюю, жодного ані проекту закону, ані концепції. Ми вже зверталися до Міністерства соцполітики, щоб нам її презентували, поки вони її ще обговорюють. Через це, як на мене, перспектива цієї бальної системи поки далека, говорить Цимбалюк. О. Е, розповідає, ну, Цимбалюк. Він наголосив, що на питання впровадження бальної системи є складним і дискусі-, дискусійним, особливо в умовах відсутності зростання В В П та необхідності додаткових коштів. Цимбалюк наголосив на по-, на потребі реальної дискусії, і знову цитата. Я також хотів би прийняти участь в дискусії з цього приводу, задати питання, на основі чого цей проект розробили, в яких державах є такий досвід, як воно е, корелюється з, м, сьогоднішньою, ну, з сьогоднішньою ситуацією, коли ми знаходимося у війні. Е, давайте е, проведемо дискусію, і коли буде е, підготовлений законопроект, будемо його розглядати, пояснив народний обранець. Тобто, тобто пенсійна оця реформа, бальна реформа відкладається на невизначений час. Але, але, але повідомлю, що в пенсійних, е, в, ну, в самих пенсійних фондах, да, в самих пенсійних, е, на дверях висять, що от з першого брошурки, що з першого жовтня е, пенсіонери почнуть отримувати збільшену пенсію. Оці всі брошурки, це вже все висить на офіційному рівні, у них прямо е, в фоє там, да, на, на стіклах, на дверях висять такі брошурки, що з першого жовтня.
Ну, як будемо спостерігати, будемо наблюдати, да, за цим усім, тому що, ну, далі нікуди. Ціни ростуть, як на дрожджах, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, що це не так. До речі, хто додивився, підпишіться, будь ласка, на канал. Е, да, ціни ростуть, а пенсії ні. Не, ну тут же ж, дивіться, вони ще ж хочуть піднімати мінімальну заробітну плату. Якщо піднімається мінімальна заробітна плата, піднімається і мі-, і мінімальний прожитковий мі-, і прожитковий мінімум, плюс мінімальна і пенсія підніметься. Да? Оце все воно повинно підніматися. Це все воно, ну, то, ну, тому що далі воно, ну, не може так бути. Ну, ну не може. Це зу-, це зубожіння. Да? Там багато хто з блогерів вже говорив, робили у Германії, да, там, е, опитували людей і запитували, скільки отримує пе-, пенсіонер в Україні е, ну, пенсії. Хто сто доларів, не, ну, говорили не сто доларів, а хто говорив, що п'ятсот, тисячу, коли узнавали, що п'ятдесят, вони за голову, в них отакі очі були. Ну, вони навіть уявити собі не можуть, що можна прожити на таку суму. Це в Германії проводили, як би сказати, опитування дуже багато. І дуже багато блогерів говорило про це, що, ну, в них очі на лоб лізуть, як вони, коли вони узнають, що пенсіонери в Україні живуть на п'ятдесят доларів. Та каже, як можна прожити на ці п'ятдесят доларів? Ніхто не, не розуміє, як, а наші пенсіонери живуть, прожив-, виживають. Не, не, не живуть, виживають. Тому що це вже нижче, нижче плінтуса, далі вже нікуди. Це сугубо моя думка. Я взагалі, я співчуваю е, і, ну, як сказати, не знаю, як виразити свої співчуття тим людям, які живуть на таку мізерну пенсію. Це взагалі, ну, ну нереально з такими цінами, з такими, ну, <laughs> не знаю, я, мене просто немає слів, щоб виразити оце все. Ви розумієте, заходиш в якийсь супермаркет і дивишся, так підраховуєш, що ти зараз скупиться отако, ти тисячі, це ну взагалі воно ні, ніщо тисяча. А людина живе на дві триста шістдесят одну. Як? Як? Ну як? Ну і це все я дивився по цим цінам, все необхідне, що, ну, ну таке, що, що, що воно, воно вкрай необхідне. І це я живу, в мене є свій огород, в мене свій будинок, в мене є своя картопля, в мене є своя цибуля, морква росте, ну і тому подобне. І це такі, такі, ну як би сказати, е, пред-, ну, предмети важливої необхідності скупити. А як тому пенсіонеру, який живе в квартирі, в кого нічого немає, вижити на ці дві триста шістдесят одну? Їм там хорошо, вони там премії, надбавки, добавки, плюс на державному забезпеченні. Практично всі, їм по барабану.
Ну, якось так, шановні глядачі. Далі будемо спостерігати, дасть Господь Бог, що воно все щось зміниться і дасть Бог на краще. Знову то такі неприємні новини. Ви не повірите, що доносять такі неприємні новини аж огидно. Але що ти поробиш? Кращі доносять набагато приємніші. У мене на цьому все. На цьому і закінчу. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, тому що в аптеках я подивився, там взагалі просто, просто капзда. Вибачаюсь за такий вислів. Всім пока-пока.